Спробуємо зараз проїхати 100 км по трасі Velocity Berlin. Надибав карту, вже виклали організатори на сайті. Поїхали. Всього 10 км проїхав. Але тут прикольно. Хоп. Зліва сток, справа озеро десь там і ліс. І, звичайно, поля, поля.
Он вентилятори сьогодні ще сильно дмухають.
Капець, знов заїхав на автостраду чи що? Але тут наче окрема смуга. Їдемо, їдемо, і тут така вивіска. Значить, правильно їдемо. 50 кілометрів доїхав до Бранденбурга.
55 кілометрів проїхав, перепочинок трохи, поїсти в парку Тіргартен. Чудово. 80. Все, скоро додому буду під'їжджати. 100 кілометрів. Фух.